Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, друзі, українцям платитимуть за повернення на батьківщину, що пропонує комітет ПАРЕ, деталі в цьому відео, зміни у центрі для біженців у Тегелі і ще декілька важливих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, українці, які будуть повертатись жити в Україну, можуть отримати фінансову допомогу від європейських країн. Про це повідомив нардеп України Гончаренко. Отже, Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи з міграції погодив рішення про виплату грошової допомоги українцям, які вирішать повертатися додому, звичайно, після закінчення війни в Україні. Українці, які будуть повертатись чи захочуть повертатись в Україну, зможуть отримати фінансову допомогу від тих європейських країн, в яких вони будуть знаходитись. Ця норма була додана у велику доповідь, яку готує зараз міграційний комітет ПАРЕ по Україні. Також Гончаренко повідомив, що це рамкове рішення і рекомендація, тому держави ухвалюватимуть відповідні механізми самостійно. Після затвердження резолюції в червні держави отримують цю рекомендацію від ПАРЕ. Звичайно, друзі, це рішення може також вплинути на відсоток українців, які захочуть повернутися додому після війни. Нагадаю, що зараз три держави платять українським біженцям гроші за повернення. Це Ірландія, Швейцарія та Норвегія. Швейцарія, наприклад, виплачує від тисячі доларів до чотири тисячі триста доларів. Норвегія готова виплачувати по тисячі п'ятсот євро на особу. Німеччина, друзі, центр для біженців в Тегелі планують розширити. Великий притулок, ви знаєте, для біженців у Берліні, Тегелі. Його планують збільшити на тисячу місць, довівши загальну кількість до сім тисяч шістсот місць до кінця року. Це буде останнє розширення для створення нових місць для біженців та шукачів притулку, так сказав президент державного відомства у справах біженців Марк Зайберг під час візиту до Берлінського центру вчора. Наразі понад чотири тисячі шістсот місць зайнято переважно українцями, тому близько двох тисяч місць ще вільні. Очікується, що центр використовуватиметься для розміщення біженців до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Також в Німеччині закликають зараз почати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Про це заявила міністр Європи у німецькому уряді Анна Лурман. На думку німецького уряду, Україна виконала всі вимоги для того, щоб мати можливість розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу у червні, зазначила вона. Також дванадцять держав зробили офіційну заяву про надання дозволу завдавати ударів зброєю власного виробництва по території Р Ф. Дозвіл дали Швеція, Фінляндія, Великобританія, Естонія, Латвія та Литва.
Польща, Чехія, Франція і Нідерланди, Канада та Німеччина. Тим часом Столтенберг також заявив, що західна зброя, поставлена в Україну, вже належить українцям. Тому бити чи не бити по території країни окупанта вирішує сама Україна. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також Столтенберг сказав, що настав час подумати про те, чи варто зняти деякі обмеження. Ми бачимо, що, наприклад, у Харківській області лінія фронту та кордон практично в одному місці, і Україна не може атакувати військові об'єкти на території Росії. Це означає, що в українців зв'язані руки, на них нападають із території Росії, а вони не можуть відреагувати, тому що існують обмеження на використання ними зброї. Хочу нагадати, що рік тому у Чернігівській області Україна застосувала «Петріоти», і тоді було збито приблизно п'ять російських літаків. Тому, звичайно, зараз, коли дванадцять держав офіційно дозволили використовувати свою зброю по території Р Ф, це, звичайно, дуже допоможе Збройним силам України. Такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.